Більше сезонних овочів та фруктів, менше солі та цукру. Такі оновлення є в меню їдалень навчальних закладів Івано-Франківської громади з цього семестру. Зараз діти, каже заступниця міського голови Івано-Франківська Вікторія Дротянко, харчуються за сезонним списком страв, затвердженим Держпродспоживслужбою.
Згідно нових правил, згідно нового закону, меню має бути чотирьохтижневе і розбиватися по віку. Також наразі є виключення по солодким стравам, по соленим стравам і більше йде наголос на каші, на, до прикладу, булгур, гречка, рис тощо і різноманітні спеції, такі, які раніше, можливо, не були знайомі дітям.
Світлана Козів – підприємиця. Упродовж двадцяти семи років вона готує обіди для учнів Франківського ліцею номер сім. З її слів, діти схвально ставляться до нового сезонного меню.
Це дуже корисно зараз для дітей, і важливо, і корисно, щоб дитина споживала менше цукру, солі. В сезонному меню салатики всі йдуть із сезонних овочів, з редиски, огірок, огірочка, помідори, капусти. Ну і ми так налаштовуємо своє харчування, щоб було більше таких страв з овочів, з фруктів, би було корисно для дітей, щоб діти їли корисні, корисну страву, і щоб вони були нам здорові.
Айсель Абдурахманова харчується в їдальні сьомого ліцею щодня. Школярка розповідає, що всі страви в меню смачні, особливо їй подобаються каші та плов.
Дуже задоволена нашою їдальнею і оновленим меню. Я хочу підмітити, що навпаки це навіть дуже-дуже класно, бо тому що я люблю, коли щось соковите, є багато вітамінків, овочів. Ось, тому я можу сказати, що це надзвичайно класно і це дуже добре, коли ми харчуємося правильно, бо тому що у нас більше енергії від а, свіжих продуктів.
Син Романії Дузінкевич навчається у другому класі сьомого ліцею. Каже, до нового меню у неї зауважень немає, а особливо тішить, що стало менше цукру і солі.
Це дуже добре. Це треба мінімізувати оті всі солодощі, оті всі підсилювачі смаку, солодкі, солоне, більше давати натуральної їди, свіже, менше оброблене, щоб було термічної обробки, свіжий салатик. Звичайно, не кожна дитина там буде, може, капусточку і редиску, бачу, є редиску їсти, але мій, наприклад, бурячок їсть і моркву.
Зі слів заступниці міського голови Вікторії Дротянко, у новому меню навчальні заклади громади відмовилися від більшості солодкої випічки та напівфабрикатів.
Попереднє меню воно містило дуже багато солодких продуктів, таких як випічка солодка, солодкі якісь страви. Також воно містило Страви, які дуже багато солили. Та? В цьому меню заборонено використовувати ковбаси, сосиски, напівфабрикати, які швидко готуються, перевага йде м'ясу, рибі, тим стравам, які довше готуються або готуються на пару, або відварюються. Тобто все ж таки вже йде більше натяк на здорове харчування.
Галина Марійчин, Роман Булалик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.